Сьогодні поговоримо про Дензела Вашингтона. Це, знаєте, актор, який збудував свій статус, ну, скажімо, не на вибухах і спецефектах, а на чомусь набагато глибшому – на силі характеру. І от питання, як йому це взагалі вдалося? У чому секрет його стратегії? Нумо з'ясовувати.
Ось запам'ятайте ці слова. Це не просто якась красива цитата. Ні, це, по суті, і є формула успіху Дензела. І сьогодні ми спробуємо розкласти її на складові.
Усе, як відомо, починається з фундаменту. А у випадку Дензела це було залізне правило, яке він встановив для себе з самого початку. Характер персонажа – це абсолютно все. І тут він на компроміси не йшов. І він це довів практично одразу. Вже його перші великі ролі, як от у «Кличі свободи» чи «Славі», це була не просто заявка, а справжній маніфест. Тобто жодних компромісів, лише складні, багатогранні персонажі, які миттєво принесли йому визнання.
І це, до речі, не просто наші здогадки, він сам сформулював своє кредо максимально чітко. І цей принцип чудово пояснює, чому в його фільмографії майже не знайти, знаєте, таких прохідних ролей, за які потім було б соромно.
Так от, маючи такий міцний фундамент, Вашингтон увійшов у 90-ті не просто як іще один хороший актор, він увійшов як фігура такого собі морального авторитету, серйозності. Він став тим самим дорослим у кімнаті.
Згадайте лишень «Malcolm X», «Філадельфія», «Справа пеліканів». У всіх цих фільмах він грає не просто героїв, він грає складних, системних лідерів, які діють у рамках правил, закону, моралі. Це були персонажі, які викликали не так захоплення, як повагу. А це, погодьтеся, зовсім інший рівень. І що тут справді цікаво, у той час, як інші герої рятували світ за допомогою м'язів і зброї, Дензел вирізнявся саме інтелектом та стриманістю. Він, так би мовити, іронічно виглядав як такий собі старший, мудріший родич решти героїв тодішнього кіно.
А ось тепер ключовий момент. Після цілого десятиліття створення образу морального авторитета він робить хід, якого мало хто очікував. Він бере цей, здавалося б, кришталево чистий образ і просто розбиває його на друзки.
2001 рік. Його варто запам'ятати. Це поворотна точка в його кар'єрі, відзначена абсолютно заслуженим «Оскаром». Рік, коли світ побачив такого Дензела, якого ніхто й уявити собі не міг, і, чесно кажучи, був шокований.
Це був не просто інший персонаж, це була його повна протилежність. Дивіться, з одного боку порядок і мораль, а з іншого – абсолютний хаос, корупція і суцільна небезпека Алонзо Гарріса. І в цьому, власне, і полягав його геніальний розрахунок. Щоб стати ще сильнішим, треба було показати свою найтемнішу сторону.
Ось ця фраза просто ідеально описує враження від його гри. Алонзо – це персонаж, якому не можна довіряти, від слова зовсім, але його харизма настільки магнетична, настільки небезпечна, що відірвати погляд просто неможливо.
І що цікаво, після тренувального дня він не повернувся до старих образів. Ні. Натомість у 2000-х він ніби синтезував свій авторитет з 90-х та інтенсивність з ролі Алонзо. І так створив один абсолютно впізнаваний архетип.
Лють, невпійманий, не злодій, а американський гангстер. Усі ці персонажі, хоч і дуже різні, мають спільне ДНК. Це завжди людина, яка опиняється в центрі хаосу, але сама при цьому залишається центром порядку.
Ось він, його фірмовий персонаж. І глядачі цей образ просто обожнювали. Чому? Ну, можливо, тому що у світі, який стає дедалі хаотичнішим, ми всі прагнемо таких героїв.
Задумайтесь на мить, чому нам так подобаються ці герої? Можливо, тому що вони дають нам те, чого нам часто бракує в житті – відчуття контролю і 100% впевненості.
І ось так ми підходимо до кульмінації. Трилогія «Праведник» стала, мабуть, вершиною його образу тихої сили. Тут його метод доведено до абсолюту. Це вже майже мистецтво.
Оцінка, контроль, вирішення. Це не просто бійка, це цілий ритуал. Це, знаєте, така собі хореографія абсолютної впевненості. Жодного зайвого руху, жодної зайвої емоції, лише чиста, дисциплінована, холодна ефективність.
У цьому, здається, і полягає головна привабливість праведника і подібних до нього персонажів. Вони втілюють наше прагнення до порядку та справедливості у світі, сповненим хаосу, і, що важливо, роблять усю брудну роботу за нас.
Отже, пройшовши весь цей шлях, що ж ми маємо в сухому залишку? Яка вона, ця формула ікони на ім'я Дензел Вашингтон? Давайте спробуємо підсумувати.
Так у чому ж секрет? А в тому, що він, здається, завжди грав у довгу. По-перше, це стратегічний вибір ролей, жодних слабких персонажів. По-друге, неймовірна акторська економія. Оце вміння сказати все одним поглядом. По-третє, моральна глибина, навіть у 100% негідників. І, мабуть, найголовніше – послідовність. Він не метався, не експериментував хаотично. Він просто вибудовував свій образ цеглинка за цеглинкою. І тому він однаково переконливий і як герой, і як лиходій.
І тепер, коли ми все це розібрали, цитата, з якої ми починали, набуває зовсім іншого, набагато глибшого сенсу. Чи не так? Це і є Дензел Вашингтон, його сила у стриманості, у глибині, у характері.
І наостанок просто питання для роздумів. Якщо нас так сильно приваблюють герої, що втілюють порядок і моральну силу, можливо, це говорить не стільки про них, скільки про нас самих, про наше прагнення до тієї самої тихої, але непохитної сили у світі, де її, здається, стає все менше. Подумайте про це.